Мене звати Максим.
Я Ілона,
Е, У на- нашу собачку звати Мейбл, їй три роки.
і вона метис чогось з чимось. <laughs> Дворова, дворова собачка.
Підтягнуть базовий рівень е, базових команд з е, підзивом, з поведінкою, з концентра...
Концентрацію собаки на нас, да, щоб вона більш уважна була, більш слухняна.
кон... да, концентрацією собаки на.
Ну, щоб вона не відволікалась на, менше відволікалась на зовнішні подразники, концентрувалась на нас, чула, щоб навчити механізму роботи з собакою, на, нас навчили, щоб працювати з собакою, ну і щоб вона розуміла, як себе поводити. Ну і, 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 і нас, щоб навчити.
Все було чудово, ті, спілкувалися через месенджери, відповідали е, швидко, е, повністю все про собачку знали. Зворо...
Сторіси бачили.
Сторіси бачили, да, за кожен раз дивилися, як, як тут наша собака без нас, як вона тут займається, все було добре.
Ну і в процесі навчання на відвідуванні комунікації з інструкторами було максимально, тобто все, все чітко, зрозуміло, да, і оперативно, і, да, і
Все пояснювалося. Мейбл, що тобі більше всього сподобалось в школі? Розкажи нам на камеру, пожалуйста. Е,
сподобалось. Ну, спілкування з інструкторами, з тим, спостерігати за тим, як ви спіл... як поводите ви з собаками, умови, в яких вона знаходиться. Цікавий для мене новий досвід, як можна поводити себе з собакою і як вона дійсно реагує, просто треба знайти правильний підхід спілкування з собакою.
Мені все сподобалося.
<laughs> Ну, в принципі, в цілому, да, все.
Та ні, проблем у нас ніяких, в принципі, не було, все було чітко.
Ну, єдине, що, да, за відсутності досвіду трошки на початку, ну, ну, це з моєї сторони все дивно, бо ти звик працювати з собакою по-своєму, а тут насправді ціла система, схема, яку треба самому розуміти не менше, ніж собаки. Тому, да, це не було складністю, але це не, ну, це питання вже особисте, що це якраз за рахунок школи, і це можна розібратися в цьому.
Для цього є е, п'ять занять індивідуально.
Да, це індивідуальне заняття дуже класна штука, можна, да, це можна і більше навіть, бо тут собака навчена, а людям треба теж вчитися.
Да. Все було чітко. От.
Да, до, до, до інструктора питань взагалі немає, все, все класно, все чітко, зрозуміло, спокійно, конструктивно, ну, тобто, це супер.
Собаку получили обратно.
<laughs> Да, здорово, в порядку, навчено, випущено студента, да, і будемо, да, це половина роботи школи, тепер наша друга половина – це продовжувати тримати в тонусі і продовжувати те, чому навчили в школі, і нас навчили чому.
Ось. Ну, те, що е, очікували, отримали. Тобто е, Е, Собака Мейбл і так була, трошки знань у неї було. Тут вони більш закріпилися, більш чітко, більш правильно, та- як вони мають бути. Тобто без оцих повт- мільйона повторень собаки доносить е, те, що ти від неї хочеш. Е, Тепер вона, вона і ми точно так же розуміємо, як, як нам потрібно поводити друг з другом. І так, ми задоволені. М, Можливо, якщо буде можливо, якщо
Якщо не ви- якщо не вивеземо, <laughs> самі не навчимося, то доведеться все повторювати заново. Але да, звичайно, бо я б- ну, можливо, ми все, чому ми навчились, ми підкріпимо, і є там ще у вас курси стосовно соціалізації собаки, ну, нам казали, що він окремий, то завжди є чому вчитися, думаю, то є, є, є завжди попит на це, тому так.
соціалізація.